Фундамент здоров'я людини багато в чому закладається у дитинстві, тому батькам не слід ігнорувати профілактичні огляди, навіть якщо дитина не скаржиться на самопочуття. У п'ятій дитячій поліклініці тривають медогляди як зовсім маленьких, так і дітей шкільного віку.
Сюди. І два. І так рівнесенько, ніжки рівнесенько, голівочку. Оп, молодець. Взувайся, будь ласка. І ми дивимося, у нас сто п'ятдесят п'ять.
Медичні профілактичні огляди дітей проводяться педіатром, з яким укладено декларацію.
Наразі немає потреби записуватися до усіх лікарів-спеціалістів, проходити усі можливі обстеження. Достатньо звернутися до свого педіатра. Для вступу у будь-який навчальний заклад достатньо отримати єдину уніфіковану довідку нуль вісімдесят шість дріб О, ось так вона виглядає, яка включає дані дитини і всі обстеження, які вона пройшла в даному закладі.
Коли дитина вперше вступає в якийсь навчальний заклад, дитячий садок, школу або стає абітурієнтом, слід отримати ще одну довідку про профілактичні щеплення. Вона виглядає от таким чином і має назву нуль шістдесят три форма.
Що входить до е, такого профілактичного огляду? Це збір анамнезу, повне фізикальне обстеження, виявлення гострих захворювань або хронічних станів, вимірювання зросту дитини та маси тіла дитини.
Згідно такого обстеження складається єдиний узагальнений висновок про стан здоров'я дитини. Крім того, лікар надає рекомендації щодо навантаження, фізичної активності, поради з харчування. При необхідності призначає лікування і до обстеження у вузького спеціаліста. Медичні профілактичні огляди мають пройти і підлітки, які вступають у технікуми, коледжі або виші, у разі, якщо цього вимагає навчальний заклад. Для учнів в закладах середньої освіти такі огляди є обов'язковими і щорічними. Влітку, особливо перед початком навчального року, кількість відвідувачів дитячої поліклініки дещо зростає. Здебільшого через те, що батьки йдуть у відпустку та мають більше вільного часу. Але, як кажуть лікарі, зробити плановий профілактичний медогляд можна і у січні-лютому.
Так як і весною, і влітку ми бачимо скупчення людей, ми бачимо багато дуже пацієнтів, тому найідеальніший час для проходження такого медичного огляду саме січень і лютий.
Якщо лікар-педіатр вважає за потрібне, він може призначити додаткові обстеження, в тому числі скерувати до вузьких спеціалістів.
Загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі та кров на цукор, які здаються наче серце, голодними приходить дитина до поліклініки. Це займає там, від п'ятнадцяти до півгодини, в залежності від того, наскільки велика черга в поліклініці.
Є додаткові обстеження у вузьких спеціалістів, наприклад, таких як хірург, невролог, офтальмолог, лор, гастроентеролог. Таке обстеження може займати від тижня до двох.
Наявність цілого ряду захворювань можна встановити тільки після діагностичних процедур та обстежень. Тому, щоб запобігти розвитку хвороб та переходу їх в хронічну форму, батькам треба прислуховуватися до скарг дитини та до порад медиків і відноситися до профілактичних оглядів не як до фіктивної процедури, а як до можливості впевнитися, що ваша донька або син здорові.